Привіт! З вами Михайло Радзєвський і Тірая.
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ Привіт.
І сьогодні ми знаходимося в Індонезії і покажемо вам наш будинок, в якому ми зупинились. Хочу зауважити, що цей будинок нам допомогли знайти наші друзі, і тому ціна на нього дуже доступна. Нам з ним пощастило. Ось вхід в будинок. Це наші ворота. Ось, і давайте перейдемо всередину. Вітаємо в нашому будинку. А, я за... Це наше подвір'я. Тут знаходяться фруктові дерева, пальми, але ми до них повернемось пізніше. Зараз перейдемо до будинку. М-м.
Welcome.
Вітаємо! Ось наш будинок. Подивіться на ці потолки. Чудові. Взагалі будинок, видно, що люди робили для себе. Плитка на підлозі, плитка на стінах, потолки, ліплення. Висота потолків, певно, чотири метри. Вражаюче. І нам здавалося, що це шик. Але, як виявилось, в цьому є практичне застосування, оскільки будинок не нагрівається вдень і не дуже захолоджується вночі. І тут завжди дуже комфортна температура, враховуючи те, що узбережжя Індійського океану досить недалеко. Ось на наша кімната. Так, ліжко зручне, велике. Взагалі можна, певно, чотири людини тут на ньому вмістити. Кімната. Я усюди буду показувати потолки, оскільки мене їх вражає простота і водночас краса. Вікна. Ось така конструкція замочка. Дуже зручно. Вікна відкриваються таким чином, отже, вода ніколи не потрапляє всередину в будь-який дощ. Перейдемо далі. Ось наш телевізор. Потолки ось тут. Краса.
Це кімната, в якій ми зберігаємо наші речі. Ось. Тут показувати нічого. Це наш чемодан Polo World, який ми придбали в Таїланді. Мені тоді він здавався величезний, але, звичайно, в цій кімнаті, коли він знаходиться, то його розміри досить таки нормальні. Підемо далі. Це кімната моєї мами. Ліжко. Менше. Ось. В Азії часто використовують подібні валики, якими можна спати в обнімку. Ух ти!
Oh, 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 me. Oh, eh. Oh.
Що ти робиш в моїй мамі кімнаті?
Huh? Me.
А! Тільки що трапився інцидент. Моя мама сиділа на дворі і щось на неї стрибнуло. Стосовно живності в цьому будинку ми розповімо далі, а зараз перейдемо по коридору і подивимося, що тут є. Височенні. Це наша кухня. Тут ми готуємо їжу. Ось мама і Тірая. Є газовий балон. До речі, вартість обміну газу пустого балону на повний двадцять тисяч рупій. Це близько півтора долари. А вартість нового балону, якщо у вас його немає для обміну, близько сто п'ятдесят тисяч. Це доларів тринадцять. Плита нам обійшлася у двісті п'ятдесят тисяч рупій. Це двадцять доларів. Посуд певний ми придбали. Чайник нам подарували люб'язно наші друзі. Досить хороший, золото справжнє, можете мені повірити. І зараз Тірая тут щось готує. Що ми сьогодні будемо їсти?
It's Korean food.
Серйозно?
Yes.
О, булгогі!
It's Korean food. Yes. We will.
Ніколи не куштували, але спробуємо. Холодильник Sharp. Туалет. Ось такий. Тут є віконечка, які ніколи не закриваються, і тому тут вентиляція постійно. Це стандартна азіатська практика. Є така ємність, в якій знаходиться вода. На випадок, якщо відключиться електрика, то тут знаходиться вода, можна її зберегти для того, щоб змивати в туалеті або помитись де потрібно.
Власне, отак. Тут все зроблено. Потолки. Так, і на кухні потолок. Ось такий. На кухні теж є отвори, які постійно відкриті. І підемо, подивимось, що далі тут є. А далі ось є така бесідка на вулиці. Дуже зручна, і ми в ній проводимо чимало часу. Зроблена вона з бамбука і зверху покрита, певно, пальмовим листям. Я не знаю, що це таке насправді, але ось такий вона вигляд має. І тут у нас працює мама. Вона займається розробкою ігор, програм. Привіт, мамо!
Привіт.
Ми тебе не дуже відволікаємо.
Не дуже.
Є хвилинка поговорити з нашими глядачами?
Хвилинка.
Гаразд. Ну, що ти скажеш про наш будинок?
Ой.
Кажи правду.
Я його боюсь.
А він тебе?
Не знаю, може, він мене багато жахів натерпілася, що я вже його боюся. Саме перше, що мене скорпіон ужалив тут. Ночі, серед ночі, коли я спала в ліжку, це було страшне. Повзає щось по мені, махнула рукою, і він вжалив мене в палець.
І як?
Змахнула його з себе.
І як тобі враження після ужалення скорпіону, що там було?
Я зацепеніла, я злякалася. По-перше, це був жах, що скорпіон. По-друге, не знала, яка буде реакція, тому що не зовсім себе добре почувала, як організм мій це сприйме. Але дякуючи синові, він зразу і, і Тіраї зорієнтувалися, Тірая зразу мені лід положила на, на палець.
М.
От, синок зразу в мотоцикл і в лікарню мене. За п'ятнадцять хвилин я вже була в лікарні. Там зробили мені укол.
М.
Ну, це було серед ночі, це було без двадцяти дванадцять ночі. Це, це, це такий жах. Я не могла спати і зараз не можу спати, при, коли темно.
Ну так. Це...
І, і комашки, і гікони, і все це.
Ну, гекони ж не кусаються, переважно.
Ну да, не кусається, ну все одно може повзать по тобі, і на що воно мені. Це, це страшне, не, неприємно.
Він комашок з'їдає.
Да. Та якби ж то з'їдав.
Він намагається піймати скорпіона.
Не, не, нічого подібного вистачає.
Так, десь п'ятого вересня трапився інцидент з скорпіоном, про який мама вже розповіла. Серед ночі я ще сидів за комп'ютером і почув крик з кімнати мами, забігли, а там скорпіон у неї в ліжку. Всі перелякалися, відвезли в лікарню і, на щастя, все обійшлося.
Ні, ну всі були згуртовані, не розгубилися, а зразу кожен знав, що треба зробити, і Все терміново зробили. Палець розпух був декілька днів, ну, мені антибіотики вкололи і виписали, так що протиалергійну тільки, так що все обійшлося, слава Богу. Жах залишився, тільки щось повзає, я вже боюся, я вже це. От. І в будинок, якщо світла немає, хоч не заходь.
Такі враження у нас від будинку. Сам будинок непоганий, але дуже багато живності живе поруч з тобою. Гікончика я зараз спробую знайти, щоб показати. Дякую, мамо, за вашу розповідь.
Будь ласка, синок.
Тримайтесь. Сподіваємось, скоро буде набагато краще умови.
Будемо надіятися.
Ми вже знайшли інший будинок, але про це в іншому відео. Ззовні будинок ось такий має вигляд. Дійсно, тут живе дуже багато геконів, при цьому двох різновидів. Один невеличкий біленький, інколи темненькі ящерки, і другий досить крупний гекон туки. Перші вони безобідні, просто можуть по тобі інколи пробігтись, а другий може досить болюче кусатись, але він не залазив всередину будинку, тому його зустріти досить тяжко. Ага, ось перший різновид гекону. Хто не знає, гекони відрізняються від ящерок своїми лапками, які дозволяють переміщуватись по будь-якій поверхні. Перейдемо до саду. На території цього будинку знаходиться вісім мангових дерев і кілька кокосових пальм. Давайте на них подивимось. Ось так росте манго. Це ще невеличке, але тут є вже стиглі плоди, і ми його зараз зірвемо ось таким чином. Бачите, тут є сік. З'їмо це манго після запису відео. М-м-м. Так. І це також. Це різновид кислого манго. Є ще манго без смаку і солодке манго.
Ось, мам, я тобі зірвав манго. Побалуємо себе. Ось таким чином зроблений цей будинок. Тут є краник з водою, який можна використовувати як для поливання, так і, наприклад, щоб руки помити чи ноги, чи ще щось. Навколо цього краника дуже люблять влаштовувати свої вечірки жабки вночі. Вони розбігаються, коли ти тут проходиш ввечері. Це фруктове також дерево, як мені казали, водяне яблуко чи щось подібне. Насправді у нас в Україні аналогів немає, і я ще й досі не спробував цей фрукт, хоча бачив його у продажу. Це манго, а це кокосова пальмочка, невелика. Це, до речі, наше місце, де ми готуємо запечену рибу. Дуже добре її запікати на кокосовому лушпинні. Це кокоси. Зараз немає стиглих, тут були, ми їх з'їли. Дуже смачно. Насправді я дуже люблю кокоси, і це один з моїх фаворитних фруктів після манго. Це наша мотузочка, друге кокосове дерево. Це сервісні будиночки, які ми не використовуємо. Супутникова антена, теж краник. І давайте я покажу, яким чином тут побудовано водопостачання. Ось є колодязь. Глибина, певно, метри чотири. Помпа і ось така система із труб пластикових, яка забезпечує водопостачання всього будинку. Немає електрики, немає води. Хіба що черпати відром з колодязя. Це мій моторолер чи скутер. Honda Vario, у нас аналогів немає. Ця модель випускається виключно для індонезійського ринку. Я купляв не новий мотобайк, модель дві тисячі восьмого року випуску. Працює добре, те, що нам потрібно. Є лічильник, який показує не скільки ви використали кіловат, а скільки ви можете використати кіловат. Ось ці цифри. Ви бачите, у нас зараз ще лишилось двісті шістдесят один кіловат. Коли закінчується електроенергія, ви берете номер лічильника, йдете в магазин, кажете свій номер і кладете на рахунок суму, яка переводиться в кіловати. Ці кіловати зараховуються на ваш рахунок. Лічильник отримує поповнення і до його вичерпання у вас є електроенергія. От таким чином працює електропостачання в Індонезії. Перейдемо далі.
Це задній двір будинку. Тут ще є на що подивитися. Це кокосова пальма з жовтими кокосами. Жовті кокоси солодші за своїх звичайних родичів. Я був вражений, наскільки приємно і багато в них соку. Після відкриття невеличкого кокосу можна отримати близько двох чашок соку, надзвичайно солодкого, приємного, освіжаючого. Як можна без них жити? Ось друге дерево кокосове. Ми були здивовані спочатку, що тут робить папая, ось вона зелененька. Але потім виявилось, що дерево папаї упало колись на кокос, і тепер вони ростуть разом. А ще тут є перчики. Як на мене, будинок дуже непоганий, хоча й має свої недоліки. Те, про що розповідала моя мама, дуже легкий доступ для усілякої живності, надзвичайно багато комашок, мурашок, інколи скорпіони в гості навідуються. Гекончики мене не турбують, вони повністю безпечні для людини. І е, цей будинок нам обійшовся у п'ять мільйонів рупій, це близько чотирьохсот доларів. Але знову зауважу, що це наші друзі допомогли нам знайти цей чудовий будинок, і е, щось аналогічне за подібну суму знайти досить тяжко. Я сподіваюся, ми показали все, що ви хотіли побачити про наш будинок. І, можливо, у мами все ж таки знайдуться позитивні сторони перебування в цій оселі.
Ну, мені подобалось подвір'я тут затишно, дерев багато, і чуть було шум океанських хвиль інколи, свіже повітря. Ну, а сам будинок для мене не затишний.
А до океану звідси близько одного кілометра, от там от по прямій. Дякую, що залишаєтесь з нами, слідкуєте за нашими подорожами, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і буде далі цікавіше. Всім пока, до зустрічі!